Вітаю! З вами Trade-In Group. І сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Skoda Karoq 2020 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1.4 TSI на 150 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Автомат тут стоїть Aisin 8-ступеневий. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація Style. В комплектації 17 литі диски, задній парктронік, денні ходові вогні, протитуманні фари, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа з великим сенсорним екраном, навігацією, AppleCarPlay, AndroidAuto, USB, AUX, Bluetooth, гучний зв'язок, все це є. Електроручник, пробіг 111 тисяч, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Також привід кришки багажника, камера заднього виду. По техніці автомобіль без зауважень. Двигун 1.4 TSI на 150 сил. Також у автомобіля такий гарний синій колір з перламутром.
Огляд ЛФП автомобіля Skoda Karoq 2020 року випуску. Заднє ліве крило 112, 122, 130 заводське фарбування. Задня ліва дверь 120, 129 заводське фарбування. Передня ліва 129, 130 заводське фарбування. Переднє ліве крило 112, 120, 120 заводське фарбування. Капот 121, 121, 128 заводське фарбування. Переднє праве крило 120, 113, 120 заводське фарбування. Передня права дверь 128, 128 заводське фарбування. Задня права 178, 169, задня права дверь в подвійному окрасі. Також буде фото пошкодження, чого її фарбували. Заднє праве крило 118, 118, 132 заводське фарбування, дах 124 заводське фарбування, багажник 140, 128, 137, 124 заводське фарбування. У автомобіля фарбована одна деталь, це задня права дверь. По кузову особливих зауважень немає.